Це вже далеко не мій форум. Я вважаю, що це форум український, тому що це основний майданчик, зовнішньополітичний майданчик неурядовий в Україні. А щодо того, хто звертався, як звертався, там і прем'єр-міністри, і декілька ж міністрів оборони, і міністр оборони Данії приїхав на форум, і міністр оборони Естонії приїхав на форум. Данія – це та, яка дає Україні Еф шістнадцять. Естонія – це та, яка номер один по обсягам допомоги з огляду на їхній розмір економіки. Там заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки, прем'єр-міністр Нідерландів звертався,
Керівники Є С. Так.
генеральний секретар НАТО, керівництво Є С. Тобто це вкрай важливо. Чому? Тому що Україна повинна бути на радарах. Україна повинна бути на порядку денному наших західних союзників. І е, жоден з цих західних союзників навіть не поставив під сумнів необхідність допомоги України. Але тут втручається брудна політика, розумієте? І я некоректно, можливо, сказав, брудна політика. Політика є така, яка вона є. От безвідповідальна політика – так. Тому що, що таке безвідповідальна політика? Це коли е, електоральні рейтинги переважають над відповідальністю перед державою. Це коли бажання сподобатись переважає над е, необхідністю захищати інтереси країни. Е, це коли бажання отримати більшу кількість голосів переважає бажання говорити правду і приймати складні, можливо, непопулярні, але єдино правильні рішення. Ось. І ми зараз впадаємо, ми впали, точніше зараз, в цей сезон виборів. Ми вже з вами говорили про те, що в поточному році половина світу буде проводити вибори. Половина світу, там близько чотирьох, чотири мільярди, здається, я, щоб, щоб я не помилився, будуть опускати свої бюлетені. Тобто це рік великих змін. І в цьому році великих змін, в принципі, це не посилює наші позиції, тому що ультраправі, з якими, до речі, конкурує той же президент Франції Макрон, ну, вони будуть грати свою скрипку, і ця скрипка, я не знаю, як буде гратися, в тому числі і в Європарламенті.